Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні важлива інформація для тих, хто планує виїзд за кордон для супроводу родича з інвалідністю. Тому додивись це відео до кінця та підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Отже, супровід родичів з інвалідністю за кордон. Правила перетину у двадцять четвертому році. Відповідно до правил перетинання державного кордону, інваліди першої, другої та третьої груп, а також особи, що їх супроводжують, мають право на виїзд з України під час дії воєнного стану. Супроводжуючою особою може бути один з членів сім'ї першого ступеня споріднення, а також особа, що здійснює постійний догляд. Однак для військовозобов'язаних чоловіків діють певні обмеження. Розглянемо, хто ж потребує супроводу при виїзді за кордон. Військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть супроводжувати за кордон дружину, батьків та дітей, якщо вони мають першу або другу групу інвалідності. Крім цього, батьки та опікуни деяких категорій дітей також мають право на перетин кордону. Йдеться про неповнолітніх осіб з інвалідністю, дітей, що страждають на перинатальні враження нервової системи, дітей, що від народження мають тяжкі порушення розвитку, неповнолітніх з онкологічними та онкогематологічними захворюваннями, дітей з Д Ц П або психічними розладами, хворих на цукровий діабет, але лише першого типу, хворих на гострі чи хронічні захворювання нирок, дітей, що тяжко травмувалися та потребують паліативної допомоги чи пересадки органу. Для того, щоб військовозобов'язаний чоловік міг супроводжувати родича за кордон, він має мати при собі пакет документів. Які ж документи потрібні? В першу чергу, звісно, потрібно мати закордонний паспорт, свій та особи з інвалідністю, документи, що підтверджують родинні зв'язки, ну і далі документи, що підтверджують інвалідність родича, якому необхідний супровід. Якщо супроводу потребує хвора людина, яка їде на лікування за кордон, то додатково потрібно надати медичну довідку, що видала лікарська консультативна комісія, за формою та в порядку, встановленими Міністерством охорони здоров'я. Питання, яке турбує багатьох. Чи можна виїхати за кордон з родичем, що має третю групу інвалідності? Відповідно до законодавства України, військовозобов'язані чоловіки мають право на перетин державного кордону у випадку, якщо вони супроводжують дружину з будь-якою групою інвалідності, зокрема і третьою. Для цього необхідно зібрати пакет документів для виїзду за кордон відповідно до положення пункту два один Постанови Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім від двадцять сьомого нуль першого дев'яносто п'ятого року та виїжджати разом із дружиною. Що ж, друзі, тепер ви знаєте, що необхідно для супроводу родича з інвалідністю за кордон. Якщо ви чи ваші знайомі виїжджали для супроводу, напишіть в коментарях, як все пройшло. А щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.